Приводиться Богом улюблений, вибраний і потверджений високопреподобний ієромонах Теодор хіротонізуватися на єпископа богоспасаємого града Мопти.
Пощо прийшов єси і чого просиш у нашого смирення?
Хіротонію архієрейської благодаті, блаженніший владико.
А як віруєш?
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благодать Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа і Святого Духа нехай буде з тобою.
Приводиться Богом улюблений, вибраний і потверджений високопреподобний ієромонах Теодор хіротонізуватися на єпископа Богоспасаємого града Мопти.
Вияви нам докладніше, як визнаєш про особливості трьох осіб незбагненного Божества.
Вірую в єдиного Бога, розділеного на три особи, а саме Отця, Сина і природи і одність щодо виду, Тройця щодо прикмет і щодо названня, бо називається Отець і Син і Святий Дух. Отець нероджений і безначальний, бо Він від нікого не має буття, тільки від самого себе.
Вірую, що Отець є началом Сина і Духа, Сина задля народження, а Святого Духа задля ісходження. Бо Отець родить Сина, посилає Духа Святого, а Син родиться від самого ж Отця, а Дух Святий ісходить від Отця. І те одне начало я проповідую, і одну причину визнаю – Отцю, Сину і Духові. І ще кажу, що Син є начало понадчасове і необмежене, а не як початок створінь, будучи народженим перед ними і маючи першинство між ними. Не бути цьому так, це безумство аріанського злочестя. Бо мерзенний Арій хулив, що Син і Дух Святий є створінням. А я кажу, що початок Сина є від безпочаткового Отця. Тож ані Отець не відокремлюється від Сина, ані Син від Духа, ані Дух Святий від Отця і Сина.
Богом улюблений, вибраний і потверджений високопреподобний ієромонах Теодор хіротонізуватися на єпископа богоспасаємого града Мопти.
З'ясуй нам ще обширніше, як визнаєш воплочення особи Сина і Слова Божого.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і то безначального і неродженого, і неспричиненого, який є природним початком і причиною Сина і Духа. Вірую і в єдиного єдинородного Його Сина, невизначено і безчасово з нього родженого, єдиносущного з Ним, через якого все сталося. Вірую і в Духа Святого, що від Отця ісходить, Його ж бо славиться як рівноспоконвічного і рівнопрестольного, єдиносущного і рівнославного і Творця створінь. Вірую, що один від тієї предвічної живоначальної Троїці, єдинородне Слово, задля нас, людей нашого ради спасення, зійшов з небес і, воплотившись від Духа Святого від Діви Марії, став чоловіком, тобто досконалою людиною, залишаючись Богом. Бо своїм сполученням з тілом він нічого не змінив з божеської своєї істоти, ані не перемінив на щось інше, але без зміни, прийнявши людську природу, в ній муки і смерть перетерпів, будучи за Божою природою вільний від усякого страждання, і воскрес у третій день з мертвих, і вознісся на небо, і засів по правиці Бога і Отця. Вірую в усе те, що про Бога сказано божественним переданням і навчанням єдиної католицької апостольської церкви.
Визнаю те, що у воплоченому Слові є одна особа. Вірую і проповідую, що є один і той же Христос, що й після воплочення зберігає дві природи, в яких і з якими Він існує. Послідовно почитаю і дві волі, тобто, що кожна природа зберігає властиву собі волю і властиве собі діяння. Поклоняюся відносно, а не богослужбово, божественним і гідним почитання іконам самого Христа, Пречистої Богоматері всіх святих, переносячи перед ними виявлену честь на первотвор.
Нам підписане твоєю рукою визнання православної віри, яке ти визнав своїми устами. Благодать Святого Духа нашою смиренністю переводить тебе, Богом улюбленого високопреподобного ієромонаха Теодора, вибраного на єпископа, Богоспасаємого града Мопти.